Чим ближче до тилу, є ще можливість побачити якийсь зелений лист. Чим ближче до безпосереднього зіткнення, лісу як такого там вже немає, там залишилися одні стовбури, і це суцільна чорна земля. Починав свою службу в 21-му році, в лютому місяці, підписав контракт. Спочатку служив на відділі прикордонної служби Смільниця, де охороняв зелений кордон. Після чого, після півроку служби, перевели мене дільничим інспектором прикордонної служби. Працював в селах, працював з людьми, затримання мав теж людей, тих людей, які вже безпосередньо намагалися перетнути незаконно державний кордон. Після чого вже осінню 24-го року вже був переведений в ШКВАЛ, проходив навчання вже безпосередньо в шквалі, і після цього вже був безпосередньо поїхали в зону бойових дій, а саме в Серебрянський ліс. Перебував в Серебрянському лісі до весни, перший захід, ну і вже весні вже тепер повернувся назад на більше в спокійніші місця. Це був перший мій досвід, досить такий незабутній, можна сказати. Оборона позиції, щоб не дати ворогові просунутися далі. Відповідно, я був старший позиції, і, відповідно, ще й треба було приймати рішення вже безпосередньо на позиції, виконуючи ті чи інші завдання, які ставилися заради того, щоб зберегти цю позицію. Проходили навчання, морально готувався до того. Треба було все одно розуміти те, що заходиш в зону бойових дій зі слів побратимів, які вже були неодноразово, вже робив певні висновки і вже розумів більш-менш, з чим можна буде стикнутися там вже безпосередньо на нулі, як можна і так сказати. Тактика ворога там була більше, це більше дронова війна. Дрони дуже часто намагалися нас знищити, їх дуже багато є, і практично 24/7 вони знаходяться безпосередньо на передку і контролюють, щоб кожний наш рух був для нас останнім. Захід був теж досить складний, далеко прийшлося заходити до нашої позиції, десь в районі 2 кілометрів, і це теж досить складна історія. Теж була історія, що побратимів, типу, які були поранені, треба було допомогти евак-групі, щоб їх звідтам винести, допомогти, ну, добратися безпосередньо до надання їм першої допомоги. Це досить складно. Машиною не можна було заїхати, це все вручну виносили, і, відповідно, треба було дивитися за тими дронами, бо тому що декілька чоловік під час такого руху для ворога це дуже велика ціль, і якщо б вони нас замітили, ми б вже звідти ні один не вийшов. Просто так по відкритій місцевості там би не прийшов. Для нас, скажімо так, було декілька чоловік з ворожої сторони, які